Акція на підтримку українських військовополонених та цивільних заручників відбулася у Києві. Її присвятили журналісту інформаційної агенції «УНІАН» Дмитрові Хилюку. Його викрали окупанти у селі Козаровичі рівно 3 роки тому. Роман Барашев побував на заході і розповість більше.
Полон убиває, не мовчи. Родичі, друзі, знайомі військовополонених та цивільних заручників, що перебувають у російській неволі, зібралися на вже традиційний захід на підтримку українських в'язнів, яких роками тримають в російських катівнях.
Хочу, щоб якомога швидше всі наші полонені вийшли з того пекла, яке я теж пізнала. І тому я тут. Я була в складі полку «Азов», я була в Маріуполі, і я от пройшла весь цей шлях разом з ними.
4 місяці в Оленівській колонії, потім 4 місяці в Таганрозькій тюрмі. Тетяну звільнили за обміном 31 грудня 2022 року. Тепер вона веде боротьбу, щоб привернути увагу до тих, хто досі в російській неволі.
Коли я вийшла з полону, коли хлопці виходять з полону, ви знаєте, це найкраще психологічне лікування. Оце відчуття, що нас чекали, що нас чекають, що за нас стоять. Російський полон – це жахливо, бо полон, він у них так побудований на знищення, таке поступове знищення людини, духовно і фізично.
У сьогоднішньому заході окремо згадують цивільних заручників. За даними омбудсмена, росіяни незаконно тримають за ґратами близько 20 тисяч мирних українців.
З цивільними ще складніше, тому що немає в світі юридичного механізму обміну або, да, якогось такого звільнення заручників. За всіми військовими конвенціями, за всіми міжнародними договорами, за здоровим сенсом, да, цивільних людей не можна затримувати. Але Російська Федерація, ну, вона не зважає ні на які правила.
Сьогодні виповнюється 3 роки, відколи окупанти викрали журналіста інформагенції «УНІАН» Дмитра Хилюка. Сталося це в його рідному селі Козаровичі на Київщині під час наступу росіян на початку повномасштабного вторгнення.
Діма багато років є моїм колегою. Дуже класна людина, добра, весела, душа компанії, всі його обожнюють. Я не знаю нікого, хто б не любив Діму. Він професіонал своєї справи. Дуже боляче розуміти те, що зараз з ним відбувається.
Найостаннішу звістку про Дмитра його колеги почули восени від звільнених військовополонених, що перебували з ним в одній камері.
Ми знаємо, що його піддають катуванням в Росії, що йому не надають медичну допомогу, над ним знущаються, намагаючись зламати його дух. Дмитро є уособленням взагалі цивільного населення України, як вони не мають юридичного статусу. Вони перебувають в СІЗО, в тюрмах без звинувачень, без якихось юридичних формулювань.
За 3 роки родичі та колеги Дмитра не отримали від нього жодного листа. Росіяни забороняють із ним комунікувати й українським правозахисникам.
До них Росія не пускає там представників нашого омбудсмена, правозахисників міжнародних. Інколи до них має доступ частковий Червоний Хрест.
Крім родичів та близьких військовополонених і цивільних заручників, на акції було багато небайдужих.
Ну, ми вже десь півроку приходимо майже щонеділі. У мене чоловік військовослужбовець.
Що тут написано?
Голови наших захисників.
Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.